Про головне події в Харкові та області 14 листопада. Дві колони російської техніки прорвалися до Куп'янська. Цю інформацію повідомили вночі аналітики проєкту «Діпстейт». За їхніми даними, в складі однієї з колон були дві МТ-ЛБ, БМП і танк. Склад другої невідомий, оскільки вона рухалася в темряві. Одну МТ-ЛБ українські захисники знищили на під'їзді, ще частину техніки та російського десанту вже на вулицях Куп'янського лівобережжя. На мапі Діпстейт цей прорив окупантів позначений смужкою сірої зони, що простяглася з лісу до міських вулиць. Генштаб ЗСУ офіційно не коментував подію. Проте напередодні у зведенні Генштабу заявили про спробу окупантів у 4 хвилі прорвати оборону на Куп'янському напрямку. При цьому частина загарбників перевдяглася у форму ЗСУ. На якій саме ділянці фронту це відбувалося, Генштаб ЗСУ не уточнив. Зранку керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко заявив, інформація про те, що ворог закріпився в Куп'янську, не відповідає дійсності. Спроба була, але росіян знищили. Водночас начальник ХОВА Олег Синєгубов у коментарі виданню «Думка» сказав, що в Куп'янську триває зачистка ворожої ДРГ. За даними військових, усіх нападників і їхню техніку ліквідували. Проте територію продовжували перевіряти. 8 років за ґратами. Такий вирок виніс харківському нардепу Андрію Одарченку Вищий антикорупційний суд. Нардепа судили за спробу підкупу тодішнього керівника Держагентства відновлення та розвитку Мустафи Найєма. Йому Одарченко, за даними обвинувачення, намагався дати хабар у криптовалюті. Суд виніс обвинувальний вирок, який нардеп зможе оскаржити в найближчі 30 днів. За даними САП, окрім позбавлення волі, вирок передбачає конфіскацію майна. Утім, фізично Одарченко поки що в тюрмі не опиниться, адже завчасно втік з України. Він брав участь у засіданнях суду в режимі онлайн, знаходячись при цьому в міжнародному розшуку. Росіяни випробовують на Харкові новий вид зброї. Про це в етері нацмарафону повідомив мер міста Ігор Терехов, коментуючи серію атак БПЛА «Молнія-1». За словами мера, українські військові вже мають певний досвід, щоб збивати цей тип безпілотників, і серйозно ставляться до цієї загрози. Терехов відзначив, що вже обговорив із захисниками, що необхідно, щоб закрити небо від молній. Проте не надав подробиць, посилаючись на міркування безпеки. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.